Привіт, підприємцю! А ти знав, що смарт-касу можна використовувати як банкомат, а саме на ній можна робити видачу готівки? І саме зараз я вам розповім, як це зробити. На головному меню смарт-каси знаходимо розділ «Банк». Перейшли в розділ «Банк». Зверху, якщо у вас увімкнена інтеграція з касою, то вимкніть її. Знайдіть розділ «Готівка на касі». Натискайте. Якщо даного розділу у вас немає в розділі «Банк», то додивіться це відео до кінця, та я вам розкажу, як його підключити. Обов'язково, щоб видати клієнту кошти, він має у вас щось купити. Введіть суму покупки клієнта, а до прикладу у нас буде дві гривні. Далі вам потрібно ввести суму готівки, яку хоче зняти клієнт. Також, до прикладу, дві гривні. У вас висвітилось меню «Готівка на касі», сума оплати за чек, видача готівки та загальна сума. Натискаєте «Продовжити». Підносимо картку. Операція успішна. Після цього віддаємо клієнту його товар та готівку. Якщо вам потрібно провести дану операцію по касі або фіскалізувати, то перейдіть на головне меню, в розділ «Продаж», створіть цей чек, додайте ці товари, які ви продали, та проведіть їх через метод оплати еквайринг. Переходимо в розділ «Зміни», натискаємо «Службова видача», вводимо суму, яку ви видали клієнту. Та також ви можете прописати коментар «Видача готівки». А тепер, щоб активувати саме цю функцію, можете звернутися до нас на підтримку.